Курс чудес. Урок двісті двадцять два. Бог зі мною. Я живу і рухаюся у ньому. Бог зі мною. Він моє джерело життя, внутрішнє життя, повітря, яким я дихаю, їжа, яка мене підтримує, вода, яка оновлює і очищає мене. Він моя оселя, в якій я живу і рухаюся. Дух, який керує моїми діями, пропонує мені свої думки та гарантує мій імунітет від будь-якого болю. Він огортає мене добротою і увагою і зберігає в любові Сина, якому світить і який, у свою чергу, світить йому. Який спокійний той, хто знає правду, про яку він говорить сьогодні. Отче, зараз, коли ми мовчки входимо у Твою присутність і просимо спочити з Тобою в спокої на деякий час, у нас немає інших слів, крім Твого імені на наших устах і в наших думках.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.